Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» повідомляє про те, що спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон заявив, що немає найближчих планів провести голосування щодо пакету міжнародної допомоги для України, Ізраїлю та Тайваню. Варто зазначити, що 13 лютого 2024 року Сенат схвалив відповідну законодавчу ініціативу, яка, власне, передбачає допомогу для України на суму 60 мільярдів доларів. Для того, щоб цей законопроект був остаточно схвалений, він має пройти розгляд та голосування в Палаті представників, і лише тоді він буде направлений на підпис президента США Джо Байдена. Джонсон сказав наступне у зв'язку з відповідною ситуацією. Сенат не зможе змусити нас діяти, оскільки в останньому документі, який вони нам надіслали, немає жодного слова та законопроєкту про кордон Америки. Він повторив свою позицію, що будь-який пакет міжнародної військової та гуманітарної допомоги також повинен включати заходи щодо забезпечення безпеки на кордоні США з Мексикою і назвав знаковим законопроект щодо посилення безпеки на кордоні США, який Палата ухвалила кілька місяців тому, однак документ не був ухвалений у Сенаті, де демократи мають більшість. Ну і тут Джонсон вже повинен зрозуміти, що навряд чи він може бути схвалений. Він також говорить, що ми збираємось надалі вимагати, що перш ніж розв'язувати проблеми в всьому світі, ми маємо подбати про власні питання. При цьому у січні Джонсон та республіканці відкинули проект закону, який включав як допомогу Україні, так і заходи з безпеки кордону. Тож, зрештою, Сенат ухвалив міжнародну підтримку для партнерів окремим законопроектом, і там, власне, не було безпеки кордонів. Тому, власне, ось ці позиції Джонсона, так, з приводу того, що у цьому законопроекті немає жодного слова про безпеку Сполучених Штатів Америки, вони не зможуть надати якісь переваги, так, для республіканців в Палаті представників якось просувати, так, цю ідею, що необхідно спочатку ухвалити зміни до імміграційних правил, а потім забезпечувати безпеку для інших держав. По тій причині, що була двопартійна імміграційна угода, яку, власне, вони ж відхилили. Джонсон назвав той законопроект мертвим, і у подальшому він не набув схвалення в Сенаті Сполучених Штатів Америки. Мені до сих пір не зрозуміло, чому вони продовжують наполягати на цю На цій темі. Далі Джонсон заявив, що хоче провести особисту зустріч із президентом США Джо Байденом, щоб поговорити про кордон і про національну безпеку. Цю зустріч не провели, і я збираюсь надалі наполягати на цьому, тому що є дуже серйозні проблеми, які потребують вирішення. Станом на зараз Білий дім поширив заяву речника адміністрації Ендрю Бейтса. Коли президент Байден працював із республіканцями та демократами в Сенаті, щоб ухвалити найсуворіше та найсправедливіше законодавство про безпеку кордонів за останні десятиліття, спікер Джонсон вбив це, вибравши політику Дональда Трампа та торговців фентанілом замість Союзу прикордонних патрулів та національної безпеки Америки. Просто зараз республіканці Палати знову ставлять політику вище національної безпеки, виступаючи на боці Трампа, Путіна та Тегерана проти оборонно-промислової бази Америки, проти НАТО, проти України та проти наших інтересів в Індійсько-Тихоокеанському регіоні. Йдеться у заяві адміністрації Байдена. Там також додали заклик до Джонсона, що прийшов час, щоб спікер дозволив голосування за відповідну ініціативу. Це те, про що також ми говорили, що тепер, коли Джонсон буде робити закиди там в бік демократів чи Байдена щодо імміграційного законодавства, відповідь буде, власне, ось такою. Ми вам давали двопартійну імміграційну угоду, але ви її відкинули. Тому вам там необхідно голосувати ось цей законопроект і, можливо, далі доходити якогось спільного знаменника по імміграційній політиці. Далі, Голос Америки говорить про те, що при цьому Джеффріс розповів, Джеффріс є керівником демократичної меншості в палаті. Він говорить, що Демократична партія розглядає варіант ухвалення спеціальної петиції, яка в обхід спікера змусить винести на голосування палати цей законопроєкт. Для того, щоб отримати достатню кількість голосів, демократам необхідно залучити принаймні 5 республіканців. У відповідь на запитання про те, чи мають демократи достатньо республіканців, які готові піти проти рішення спікера, свого однопартійця, Джеффріс відповів: протягом останніх кількох днів тривають розмови між законодавцями палати, які говорять про те, що може бути можливим, якщо лідери республіканців у палаті продовжуватимуть виконувати вказівки колишнього президента Трампа, який, здається, хоче підірвати альянс НАТО та інтереси національної безпеки Америки в Європі та у всьому світі.
Схожі петиції рідко бувають успішними. Остання, яка спрацювала, була майже 10 років тому, але погіршення ситуації на полі бою в Україні, зокрема гостра нестача боєприпасів у ЗСУ, змушує союзників Києва на Капітолійському пагорбі посилити зусилля, намагаючись отримати допомогу всіма необхідними засобами. І про це вже говорить видання The Hill. Поки що жоден республіканець палати не заявив, що приєднається до петиції про це звільнення, зауважує видання Axios. Джонсон заявив журналістам у вівторок, що безумовно виступає проти петиції про звільнення і сподівається, що вона не буде розглянута. Загалом ось цей метод петиції складний довгостроковий підхід, але це один із способів використати політичну силу більш центристських законодавців-республіканців у коаліції з демократами, щоб забезпечити допомогу Україні та союзникам, вважає видання AP. Значить, ось те, що ми маємо станом на зараз в контексті позиції Джонсона щодо допомоги для України. І тут є ще один варіант, який може застосуватися для того, щоб допомога була схвалена палатою. Це, власне, ухвалення альтернативного законопроекту, який містить заходи безпеки кордону США з Мексикою і фінансування Ізраїлю, України і Тайваню. Вартість пакета становитиме 60 мільярдів доларів, з яких приблизно 40 піде на Україну. Це також повідомляє видання The Hill, що, власне, законодавці вони розглядають ще ось такий варіант виходу із цієї ситуації. Ну, загалом ми будемо спостерігати за тим, як будуть продовжуватись переговори в Палаті представників Конгресу США навколо питання ухвалення допомоги для України. Була достатньо неоднозначна, так, і змінна заява колишнього президента США Дональда Трампа щодо України. В наступному відео ми її розберемо. А тут, власне, будемо далі тримати руку на пульсі в контексті того, коли ж допомога буде ухвалена Палатою представників Конгресу США. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з цієї теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!